двадцять восьме квітня. Прихватив мороз. Яблунька. Все село затягнуте димом. Хтось, мабуть, палив костри. Це що накрите, то накрите. Це полуниця не накрита, вона ще не цвіла. Але не накрита. Все біле. Каплі позамерзали. Хоста. Вода не замерзла. Це парник. Перший, це що понакривала. Тут мінус два і сім. В повітрі тут десяток в мене. Нормально, хай лежать. Хай лежать. Десяток огірків. Тут все примерзше. Тут в тепличці капуста у мене. Капуста нормальна, і тут помідорчики сходять теж нормально. Там даже хтось такий хотів спасти сади, палив костри. Ми минулого року теж палили, але це нічого не дає. Цілими ночами бігали, а под ранок воно все одно опустилося. Поморозило картоплю і все остальне так само, це все біле було. Це другий парник. Тут все капає. Включені два дуйчика. Цілу ніч вони працювали на троєчки. То тут а так. Слава Богу, все стоїть.
Тут чотири з половиною градуса. Ночі ходила, наблюдала, що происходит у нас, яка у нас тут температура. То все було нормально. З цієї сторони теж нічого не, за... не замерзло все. Все хорошо. Це щавель ставила. Не знаю, на що ставила. Хай буде. Борща вчора наварила, позавчора. То діти з удовольствием їли. Таке. Тут капуста накрита. Побачу, сьогодні відкрию. Взагалі капуста, кажуть, не боїться. Ну, це таке. Таке кажуть, що сьогодні, мабуть, все боїться. Може, колись воно і не боялося. Минулого року в мене була відкрита, то поприфачувало трохи листя, воно таке було.